Набрали чинності зміни до постанови п'ятсот шістдесят щодо порядку проведення призову. Тепер перепон для оформлення відстрочки для військовозобов'язаних, які мають на утриманні троє і більше дітей до вісімнадцяти років, вже немає. Якщо ви у шлюбі з мамою всіх трьох своїх дітей, для оформлення відстрочки достатньо свідоцтва про народження дітей, де ви зазначені батьком, та свідоцтво про шлюб з їх мамою. І навіть більше, якщо діти народжені в Україні і шлюб укладено тут же, можна оформити відстрочку онлайн через Резерв Плюс. Якщо ви не перебуваєте у шлюбі з матір'ю своїх дітей, для відстрочки потрібно подати до Т Ц К свідоцтво про народження дітей, де ви зазначені батьком, та один з наступних документів. Це свідоцтво про шлюб з матір'ю, це рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з військовозобов'язаним. Це може бути рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання дітей з військовозобов'язаним. Також це може бути письмовий договір між батьками про те, з ким з батьків будуть проживати діти та про участь другого з батьків у їх вихованні. Ну і нарешті це може бути інформація з єдиного реєстру боржників про відсутність в реєстрі відомостей про військовозобов'язаного за категорією стягнення аліментів. Увага! Дата формування такої інформації має бути не пізніше, ніж за п'ять днів до дати подання заяви про надання відстрочку. Тобто, якщо ви розлучені і діти проживають з мамою, тепер достатньо подати лише свідоцтво про народження дітей та інформацію з реєстру боржників, що ви не маєте боргів по аліментам. Якщо потрібна інструкція, як отримати довідку з реєстру боржників, став вподобайку і напиши в особисті «інструкція», і я надішлю тобі її. Тепер відстрочка для батьків – це реально, знай свої права. Про те, як отримати відстрочку, якщо ти вітчим, розповідатиму в наступному своєму відео.